Доброго дня, шановна аудиторія. Я трошки поправлю, я представляю не зовсім університет, а там працюю в університеті, але зовсім за іншим фахом. За фахом я кандидат хімічних наук. А сьогодні, як автор проекту «Дерев'яні храми України», хочу виступити і підтримати своїх колег, які займаються млинами. Я насамперед хочу привітати організаторів цієї конференції і персонально Назара Лавріненка, який доклав стільки зусиль і праці для того, щоб сьогоднішня наша зустріч відбулася. Його сьогодні тут назвали промоутером, я б його назвала таким моторчиком, який весь час генерує ідеї, але більше того, він їх реалізує, а це вже рідкість. Те, що той, той факт, що сьогодні в цьому залі зібралися настільки от різні фахівці, це і фахівці з млинарства, і історики, і краєзнавці, і архітектори, вчителі, і студенти, має пряме відношення до теми моєї сьогоднішньої доповіді. Окремо я хочу виділити той момент, також привітати з цією важливою подією, яка просто не повинна залишитися в тіні інших подій конференцій, яких є дуже багато, в них можна трошки загубитися. Це відкриття сайту «Млини України», яке теж до цього Назар доклався напряму. Це він став першим веб-ресурсом в нашій країні, присвяченим млинам і взагалі темі млинарства. Я думаю, що всій аудиторії не треба детально пояснювати, наскільки в катастрофічній ситуації зараз знаходяться пам'ятки історії, пам'ятки архітектури і техніки в Україні. Ця ситуація триває вже десятиріччями, і з огляду на те, яка у нас ситуація нині в політиці, що зовсім інші пріоритети в нашому політикумі, то навряд чи можна очікувати якихось докорінних змін в найближчому майбутньому. Пам'ятки... Ні, почекайте, я, я покажу коли. Пам'ятки занепадають без охорони і реставрації, вони поступово руйнуються, вони гинуть. І, на жаль, більшість цих втрат є безповоротною, їх вже не можна буде відтворити. Найгірше те, що не, не руйнівна сила часу є найшкідливішим фактором, а те, що пам'ятки часто страждають від людської недбалості, від вандалізму, а іноді навпаки від варварських самодіяльних поновлень. Якщо замислитися, то ці втрати ми несемо не тому, що, наприклад, у держави немає коштів на реставрацію, це, звичайно, теж є правдою. Але корінна причина є в тому, просто в елементарній необізнаності суспільства, яка породжує байдужість до цих проблем. Тому що, погодьтеся, що важко перейматися тим, про існування чого ти не знаєш, або шкодувати за тим, цінність чого не розумієш.
Не можна сказати, що про пам'ятки архітектури та техніки зовсім бракує інформації. Насправді, звісно ж, інформація така існує, але вона існує ніби такими окремими сферами, які між собою практично, між собою практично не взаємодіють. На одній стороні ми маємо наукові дослідження. Це ексклюзивна, вузькоспеціалізована інформація, яку, скажімо, продукують фахівці. Але проблема в тому, що вона практично недоступна для широкого загалу. Крім того, я не дуже впевнена, що, наприклад, останні дослідження фахівця з водяних, з водних млинів Галичини оперативно потрапляє, скажімо, в сферу уваги фахівця з вітряків Черкащини, тому що ця комунікація теж не є досконалою. Ну, от, дуже добре, що такі, що започаткована традиція таких конференцій, коли ці фахівці зможуть між собою добре познайомитися, сконтактувати і далі комунікувати і обмінюватися цією інформацією. От. Є інша трошки галузь, в якій здобувається інформація. Це е, е, аматори подорожі Україною, туристи, мандрівники, е, які під час своїх мандрівок натрапляють на млини, вияв-, ніби, іноді вони виявляють навіть ті млини, які не, не зустрічаються в літературі. От. І от якраз та проблема, що професор, який сидить у себе в кабінеті або в бібліотеці і працює над історією млинарства, він абсолютно не має гадки про те, що е, якісь туристи сплавлялися, наприклад, по річці Стрипа на байдарці, і вони виявили там діючий старовинний водний млин, який був би вартий окремого дослідження і публікацій. Так само ті туристи, які натрапляють на певний млин, вони би воліли отримати про нього якусь інформацію, проконсультуватися, їм цікаво було би знати про його історію, конструкцію, тип, спорідненість з іншими типами млинів, але вони не знають, де цю інформацію здобути. Маємо ще тут третю сторону. Якщо це, наприклад, дерев'яні храми, то це священник, настоятель дерев'яного храму. Якщо це млини, то це, або кузні, то це мельник або коваль. Тобто люди, які, практично в яких використанні знаходиться пам'ятка, яку вони іноді, власне, не вважають за пам'ятку, а вважають суто за функціональну споруду.